За паспортом і походженням американка, в душі українка. Якось відвідавши нашу країну, уродженка Техасу Брія Блессінг залишилася тут на цілих 20 років. Стала популярною співачкою, зрозуміла, що має не тільки чудовий голос, а й співочу душу. Тепер гастролює з піснями, підтримує українських військовослужбовців і каже, що повертатися додому навіть і не думає. Степан Грицюк розлогіше.
Володя, пробуємо? Так, окей.
Гітара і ледь помітне хвилювання на обличчі. Тут, на великій сцені театру імені Марії Заньковецької, американка Брія Блессінг готується до першого у житті сольного концерту.
Страшно взагалі ні, я просто вже не дочекаюсь. Дивлюсь там в зал на всі ці крісла і розумію, що через там пару годин будуть просто, ну, повний зал.
Усі квитки розкуплено, зал переповнений, Брію Блессінг зустрічають оплесками. На деяких композиціях люди завмирають.
Спи, маленький, спи, серденько, спи, дай при ньому спочивай.
Свій виступ Брія Блессінг присвячує українським воякам. Деякі з них присутні у залі. Ті, хто не зміг прийти на концерт, отримають подарунки пізніше. На це підуть усі кошти, виручені за продаж квитків. Боєць Антін Родомський пригадує, на фронт з піснями під гітару його проводжала саме Брія. Коли повернувся у відпустку, з квітами прийшов на її концерт.
Це, очевидно, якийсь унікум, феномен, але це надзвичайно приємно. Ну, а наші пісні, вони такі, що їх просто не можна не співати. Скажу, що ми навіть там дуже, дуже часто самі збиралися і співали, і непогано співали.
В Україну сім'я Брії Блессінг прибула для християнської місії. Спершу американці думали прожити в чужій країні не більше 2 років, залишилися на 20. Про свій вибір батьки не шкодують, адже тут їхня донька відкрила у собі талант.
Я думаю, вона буде мати більший вплив на, як сказати, на шоу-бізнес, можу сказати, ніж шоу-бізнес буде мати вплив на неї, якщо ви розумієте. Багато артистів, вони хочуть зробити, що людей очікують. І Брія є, хто Брія є. І вона не переживає про що думають людей. І це для нас дуже приємно, тому що вона дуже гарна дівчина.
Друзі кличуть Брію назад, у Техас. Вона ж повертатися не хоче, бо попри американське громадянство давно почувається українкою. І це щиро.
Бачу себе тільки в Україні. Сподіваюся, що Господь так і дозволяє мені до кінця свого життя жити тут. <laughs>
Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, ТСН 1+1.